Так, це завершений монтаж очисної споруди. Модель ASBIO 3 8К1Т. Це вісьмикамерна система. Тут ще додається колечко, накриється бетонною кришкою. А це дренажний колодязь. Тут сюди буде заходити брудні стоки каналізаційні, проходити процес біохімічного очищення, і сюди витікатиме очищена вода, яка буде фільтруватися у ґрунт. Ґрунт тут такий, бачите, кам'янистий, типу, має властивість, в принципі, буде просочуватися у ґрунт. Це для уловлювання нафтопродуктів, тому що це є АЗС. Якщо там очисна споруда біологічного очищення, тобто туалети, ванна, кухня, то тут ця модель ASFAT, тобто нафтопродукти. Тут, коли буде заправка автомобілів, техніки, по-любому якийсь бензин, щось капає, або з автомобіля масло якесь капає, і коли дощ буде падати, бруківкою буде стікати в точку, де буде стояти нафтоуловлювач. Він уловлює, так як нафта піднімається до гори, ну, якщо взяти воду, то нафта вона легша і вона буде підніматися нагору, а очищена вода тими коридорними відсіками буде витікати назовні і потраплятиме в накопичувальну ємність. Ми виготовляємо продукцію з 2010 року, тому телефонуйте, заходьте на сайт, вибирайте. Це модель на 8 камер очищення. Будьте еко.